Не дай Боже. А святий Микола сидить конець стола, дай Боже, сидить конець стола, слізка миляє, дай Боже. Де сльоза капне, там Йордан стане, дай Боже. Де сльоза капне, там Йордан стане, дай Боже. А в тім Йордані купався Петро, дай Боже. Купався Петро, купався Павло, дай Боже.
Коза на ровері штуркнула двері, в'їхала в хату, щоб вас привітати.
Козі було тяжко, бо коза старенька, купила си ровер, стала молоденька.
Кози ровер певний, хоч і трохи древній, він спеціалізований, патичком підкований.
Де коза руль повертає, там всі жито розсипає. Де коза педалі крутить, там здоров'я люд сі трутить.
Де коза дзвіночком дзень, там з любов'ю кожен день. Де коза в сідло сідає, там господа добре має.
Хоч коза поїхала та лишила втіху, щедрі привітання, словесні вітання.
В новий рік вступайте, козу пам'ятайте.
Дякую щиро.
В коляду зимову прийдемо ми знову. Через рік.
Через рік.
Ой на річці на Йордані, ой на річці на Йордані, золотий хрест вишиваний, золотий хрест вишиваний. Злетілися ангелоньки, злетілися ангелоньки, взяли Христа на крилоньки, взяли Христа на крилоньки, понесли його до церковці, понесли його до церковці, поставили на престольці, поставили на престольці. Взяли книги та й читати, взяли книги та й читати, яке б йому ім'я дати, яке б йому ім'я дати. Взяли ім'я святий Петро, Мати Божа злюбила, від престолу відступила, від престолу відступила. Дали ім'я Ісус Христос, дали ім'я Ісус Христос, Мати Божа полюбила, до престолу приступила. Веселіться всі люди, веселіться всі люди, хай між нами Христос буде, хай між вами Христос буде. Веселіться всі люди, хай між Вами Христос буде, хай між вами Христос буде.